Привіт, друзі! Мене звати Анна Яременко. Я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Я практикуючий коуч та психолог з мислення та відповідальності. І сьогодні ми будемо говорити з вами про дуже одну, я вважаю, надзвичайно важливу тему. Декілька тижнів назад я, переглядаючи Instagram, побачила пост одного блогера, в якому вона зізнавалася, що її життя не настільки радісне, як вона це показує в своєму блозі, що в неї немає достатньо клієнтів, що вона, як їй здається, не є професіоналом своєї справи, і що їй за 30, в неї ще немає дітей, в неї вже розлучення. І під цим постом була неймовірна кількість, реально дуже велика кількість, сотнями там були коментарі, в яких люди писали, що нарешті хтось поділився цим неуспішним успіхом, і що я також не знаю, ким я хочу стати, хоча мені вже за 30. Також дуже багато людей писали, що вони не досягли того успіху, якого від них вимагає суспільство чи близькі. І мене найбільше вразило те, що багато з них зізнавалися в цьому, пишучи, що мені соромно зізнатися. Бо це соромно зізнатися, що тобі вже за 30, а ти чогось не досягнув. І от про що ми будемо сьогодні з вами говорити. Як це, коли вам за 30 чи певна кількість років, і вам соромно зізнатися, що ви не досягли успіху і не самореалізувалися? І почнемо ми з того, що причиною такого мислення є найперше і, мабуть, <laughs> найпопулярніше, що ви побачите тут в моєму блозі, коли я називаю причини тієї чи іншої проблематики, це суспільна думка. Так, на жаль, саме суспільна думка того суспільства, в якому ми з вами проживаємо, формує дуже багато упереджень, правил, інструкцій в нашій голові, які негативно впливають на наше з вами життя. І саме тому я кажу, що причина номер один такого вчинку, коли нам соромно зізнатися, соромно признати, що я такий, як я є насправді, це суспільна думка. Тому що суспільство створило для нас певну клітку з обмежень і створило для нас схему, по якій ми з вами маємо жити. Це ти народився, пішов до школи, до університету, закінчив його, отримав певні знання, знайшов роботу, знайшов собі родину, створив цю родину, так, в тебе з'явилися діти, і почалося все далі, і далі, і далі, знову діти йдуть в школу і так далі, і тому подібне. І <clears throat> ми всі дуже сильно з вами в цю схему віримо, тому що результат ми бачимо потім.
Людина, яка не пішла по цій схемі, в якої життя складається інакше, вона стає якоюсь не такою, вона стає не приспособленою до цього суспільства. І суспільство починає виражати свою думку щодо цієї людини. Це можуть бути батьки, це можуть бути друзі, це можуть бути колеги, це можуть бути будь-які люди, які... І не тільки люди, це можуть також бути, наприклад, фільми. Ми бачимо в Instagram, заходимо і там бачимо успіх людей, якихось своїх однолітків, які досягли вже набагато більше, ніж здається нам, які йдуть по цій схемі, наприклад, яка була створена суспільством, або навіть, як нам здається, робили більше, ніж мають зробити в нашому уявленні. І, звісно, що це дуже сильно впливає на нас, і дуже сильно знижує нашу самооцінку, і ми починаємо думати, що з нами щось саме не так. Тобто, уявіть собі, точніше, зрозумійте, що ті правила, які ж створили ми самі, тобто створило суспільство, ми в ці з вами правила успішно повірили, ми зробили їх частиною свого життя, і тепер, коли ці правила порушуються, ми відчуваємо себе не так. І це логічно, тому що <clears throat> ми відчуваємо, що щось йде не по плану, ми запланували по-іншому. І це дуже сильно нас з вами обмежує. Перше, що ми маємо з вами зрозуміти, що неможливо, щоб ця схема працювала для всіх. Взагалі не знаю, хто цю схему створив, і як це все так вийшло, що суспільство намагається від нас требувати певних речей, і <laughs> де той початок цього не зрозуміло, але зрозуміло з фізіологічної точки зору лише одне, що ми з вами суспільні істоти, і нам дуже важливо, як не крути, тисячоліттями нам було важливо думка інших людей щодо свого життя. І це саме те, що змушує нас рухатися вперед і порівнювати себе з іншими людьми. Так от, перше, що універсальної схеми її не може існувати. Ну просто уявіть, скільки мільярдів людей живе на цій планеті, або навіть скільки мільйонів живе в нашому суспільстві, і невже ця одна однотипна схема може підходити до всіх людей? Це не може так відбуватися. Тому друге, що важливо пам'ятати, це те, що тільки що я вже згадала, коли ми з вами намагаємося підлаштуватися під суспільство і нам важлива думка інших людей, це означає єдине, що ми з вами починаємо порівнювати себе з іншими людьми. І якщо хтось скаже мені, що в цьому немає нічого поганого, то я не погоджуся, тому що коли ви порівнюєте себе з іншими людьми, у вас вмикається відповідно яка емоція і який стан. Вам хочеться стати кращим.
Або, навпаки, у вас вмикається вивчена безпорадність, ви просто лягаєте на диван і ви перестаєте будь-те що робити. Але якщо у вас вмикається цей дух конкурентства, так, і ви намагаєтеся щось зробити, аби стати кращим за іншого, це викликає у вас відчуття боротьби, агресії і інші емоції, які не можуть призвести вас до гарного результату, де ви будете отримувати задоволення. Тут дуже важливо зараз зрозуміти, дивіться, ви можете при цьому досягати результатів, ви можете ставати кращою людиною, але внутрішній ваш стан і чи будете ви задоволені цими результатами під великим питанням. Якщо хтось із вас щодо цього не згодний, будь ласка, запрошую вас в коментарі і спробуйте мене переконати в іншому, але поговоривши з дуже багатьма великою кількістю людей, своїми клієнтами також, я в цьому все більше і більше переконуюсь, що за такими досягненнями, за такими цілями, коли людина намагалася порівняти себе з іншими і стати кращим, там немає того задоволення і щастя, яке уособлює собою свободу, яке уособлює собою радість. Там цього замало. Окей. І з цього випливає що? Який для нас є більш оптимальним варіант? Перше, це порівнювати себе з іншими і підлаштовуватися під систему. І постійно знаходитися в боротьбі в якійсь з кимось, навіть уявним. Чи проявляти себе і свою унікальність. Коли ви задумуєтеся про свою унікальність, то вам не потрібно бути схожим ні на кого. Ви ні з ким не конкуруєте. Ви знаєте, що ви такий один. І у вас є унікальні риси, яких немає ні в кого. Чи таланти, чи здібності. Є такий ви один. І єдина людина, з ким ви можете себе порівнювати, це ви вчора і ви сьогодні. Розумієте? Це ж зовсім інша енергія, це зовсім інше ставлення, це зовсім інший світогляд. Тепер йдемо далі. Дивіться, дуже багато людей, особливо коли їм там біля 30 років, вони починають замислюватись над тим, що от я не знаю, чого я хочу насправді, я ще не самореалізувався, і це для мене величезна проблема. І Давайте подивимося на це так. Чи дійсно це проблема? Чи, можливо, це є для вас такою можливістю? Задумайтеся просто на хвилинку про те, що існують мільйони людей навколо вас, які живуть своє життя, не замислюючись над цим. Вони пливуть за течією, вони живуть своє життя, робота, дім, робота, дім, виживаючи. Ви про це замислюєтеся. Настав якийсь етап у вашому житті, що ви почали про це думати. Вас не задовільняє те, чи де ви знаходитеся, чи ваша робота, те, як ви мислите, як ви працюєте, як ви робите вибір. Вас щось не задовільняє, і ви хочете це змінити. Просто уявіть собі, що це неймовірна можливість, тому що ви почали про це думати. Але ви скажете мені, але чого тоді від цього так болісно, чого це приносить багато страждань, багато негативних емоцій, різних думок? І я скажу вам, чи бувають зміни без дискомфорту? Якщо ви просите у Бога чи у вищих якихось сил, просите, як я хочу знайти себе, я хочу знати, хто я, я хочу, щоб я зрозумів свою самореалізацію. Ви це собі як уявляєте? Ви думаєте, що Бог чи Всесвіт чують ваші молитви і кажуть вам: окей, на, стань, будь ласка, ось, стань маляром, бо я вважаю, що для тебе маляр, і це буде класна професія для тебе. Чи стань бухгалтером, чи стань економістом, чи айтішником, так? Ви собі як це так уявляєте? Можливо, Бог або Всесвіт надають вам можливість самостійно зрозуміти, ким ви хочете бути, чи де ви можете себе проявити, саме тим, що створює для вас зараз певний дискомфорт, щоб це викликало у вас певні думки, щоб ви могли подивитися на себе, звернути увагу на себе, змінити фокус з зовнішнього на внутрішній, приділити собі певну увагу і через оці такі екзистенційні страждання ви змогли прийти до того, хто ви, чим ви хочете насправді займатися. Ви розумієте? Це можливість для вас, яка не дається всім людям. Є люди навколо вас, я більш ніж впевнена, які проживають своє життя, не замислюючись над цим, і, можливо, навіть коли ви піднімаєте цю тему, вони можуть сміятися над вами, казати, що які це пусті питання, пусті проблеми. Ви над цим думаєте. І це неймовірна можливість, яку вам дарує Всесвіт за ваші прохання, будь ласка, я хочу зрозуміти, хто я.
Це така для вас можливість. Окей? Я дуже сподіваюся, що ви до цього зможете так віднестися зараз. І ще однією дуже важливою річчю, на яку ви маєте звернути увагу, коли ви розумієте, що от так, треба зараз якось акумулювати всі свої сили, треба зрозуміти, хто я, що я, треба вже нарешті взятися за голову і нарешті зрозуміти, хто ж я такий у цьому житті і для чого я його живу. Так от, дивіться, з різних мотивацій люди можуть підходити до цього. І тут дуже-дуже важливо, в яких із таборів знаходитеся ви. Перший табір – це коли я просто вже так задовбався тим, що всі до мене причепилися із тим, що хто ти в свої 30 років, чому в тебе немає чоловіка, чому в тебе немає дітей, чому в тебе немає роботи і так далі, що я просто вже хочу заткнути всім їм рота. І я працюю саме із цієї мотивації. Я хочу доказати собі, батькам, друзям, будь-кому, вчительці якійсь там в школі, яка казала вам, що ой, виростеш, з тебе нічого не вийде. Я намагаюся комусь доказати, що я кращий. Тобто, знову-таки, я конкурую з кимось або навіть і сам з самим собою. Чи я підходжу до цього з іншої позиції? Другий табір – це коли я розумію, що просто настав такий момент в моєму житті, коли я дійсності хочу зрозуміти, для чого я тут, чим я хочу займатися, я хочу знайти справу свого життя чи справу декількох років, де я розтворюся, де я розчинюся, де я буду повністю реалізований. З позиції, що я хочу для себе, як я зможу в цьому проявити любов до себе, як я можу бути корисний в цьому, як ці результати та помилки, труднощі, які будуть на моєму шляху, зможуть мені допомогти рости та розвиватися. Розумієте? Це абсолютно різна мотивація, і ви маєте зрозуміти, до якого табору ви відноситеся. Якщо ви відноситесь до першого табору, і ви просто хочете це зробити для того, щоб комусь щось довести, то вам дуже потрібно пропрацювати своє мислення, бо у вас є конкретні якісь упередження або страхи, які вас дуже сильно обмежують і які змушують вас робити вибори, яких ви насправді не бажаєте. Добре? Я сподіваюся, що з цим ми розібралися. І ще річ, про яку я сьогодні хочу говорити, це те, що коли люди намагаються щось змінити в своєму житті, Особливо от в такі кризові моменти, коли відчуваєш і тиск суспільства, і сам розумієш, що не до кінця знаєш себе. Тут може бути також дві моделі поведінки, абсолютно різних. Перше – це модель, коли людина просто під тиском здається. Я сьогодні вже це згадувала про те, що є таке поняття, як вивчена безпорадність, коли ви спробували один раз, ви спробували другий раз, і ви відчуваєте, що це не спрацювало, ви опускаєте руки, лягаєте на диван, і ви більше не продовжуєте нічого робити в цьому напрямку, бо ви знаєте, що там все одно нічого не вийде. Тобто у вас створюється така модель мислення, і ви їй благополучно слідуєте. І є друга, до якої відноситься більше людей, це коли ми дуже сильно метушимося. Ми робимо дуже багато всього. Я йду й туди, я спробую і це, і це, і це, і це. Дуже багато. Я йду на різних багато курсів, я навчаюся постійно, я постійно знаходжуся в якомусь пошуку. І як результат я розумію, що, <laughs> ну, точніше, я цього не розумію, мені так здається, що я себе шукаю. Але якщо подивитися на це об'єктивно, то ми можемо зрозуміти, що як результат я нічого не отримую. Це об'єктивно не приводить мене ні до чого. Тому що за цією метушнею ви не можете побачити себе, ви не можете зрозуміти себе. Ви, по суті, розумієте десь дуже глибоко, що відповідь вона всередині, і вона далеко не в якихось курсах і в якихось гуру, а відповідь всередині, і вона є. Але за цією метушнею, за цією ілюзією та театральними декораціями, які ви створюєте навколо себе, у вас немає змоги почути себе, розвернути фокус на себе і навіть просто побути в тиші і поговорити з собою. Тут ще може бути момент, що вам може бути дуже страшно поговорити з собою, бо вам страшно дізнатися про себе якісь речі, які б вам не хотілося про себе дізнаватися, або стикнутися з тими проблемами, які потрібно вирішити внутрішньо, і вам не вистачає для цього впевненості. Що я в цьому випадку говорю? В тому, що плюс тут є в тому, що ви все ж намагаєтеся вирішити проблему, ви намагаєтеся знайти себе, але цією метушнею ви лише на час заглушуєте свій біль внутрішній. І що я вам пропоную, це пропрацювати своє мислення, розвернути фокус на себе і трішки змінити ритм свого життя.
Рекомендацію, яку я можу вам надати для того, щоб це зробити самостійно, поверніться до базових своїх потреб. Налаштуйте правильний ритм сна, їжі та відпочинку. Знайдіть час для себе, знайдіть час для прогулянки в тиші, де ви зможете почути себе. І якщо ви це будете робити хоча б місяць, ви дуже сильно здивуєтеся, тому що ви зможете почути себе без цих соціальних мереж, без успішного успіху інших людей, без тиску суспільства, без постійної метушні. Ви зможете почути себе, побачити, що вам подобається, а що не подобається. Проаналізувати, а що я вже спробував, а що я ще можу спробувати. І якщо навіть ви не знайдете остаточного рішення, ким я хочу стати, ви дуже сильно просунетеся в цьому шляху, і ви зможете зробити певну дію, конкретну якусь дію, яка приблизить вас до цього. Отже, <laughs> підсумуючи всю нашу сьогоднішню з вами історію про самореалізацію, коли нам за 30. Якщо чесно, я назвала її за 30, тому що це було в коментарях під цим відео, та про блогера, якого сьогодні згадувала, що найбільше саме люди стикаються з цією проблемою от в цьому віці, коли суспільство дуже сильно на тебе давить, батьки і так далі. І неважливо насправді, скільки вам зараз років, якщо ви дивитеся це відео, важливо ті речі, про які я сьогодні говорила. Якщо б ви жили без правил, без інструкцій, які вам приписали ще з дитинства, якщо б ви могли проявити сміливість в тому, що подивитися на себе, зрозуміти себе, розібратися зі своїм мисленням, відмовитися від тих упереджень, які у вас є, які вас дуже сильно обмежують, то ви б могли почути внутрішній голос, який є кожного із нас, який завжди може вам підказати щось і який може направити вас в правильному шляху. Тож я бажаю вам, в незалежності, скільки вам років, не акцентуватися на тому, що потрібно мені це зробити. Акцентуйтеся на тому, що я хочу для себе зараз і чи обираю я себе в цьому.
Обирайте себе, знайте, що у вас завжди є вибір, пам'ятайте про це. Я бажаю вам гарного, вільного дня. Поділіться цим відео з тими, кому це потрібно зараз почути. Я чекаю вас в своєму інстаграмі. До наступного відео. Дякую вам величезне за перегляд цього відео. Па-па і до зустрічі!